Перша година дня майже. Я сьогодні була на роботі. І після роботи відразу до лісу. Погода вообще супер. Дивіться, яке сонечко. Але це сонечко трошки заважає шукати гриби. Ну, як то кажуть, у кожного свій гриб. Людей в лісі багато, машин багато. Ну, я зайшла на свої місця і відразу зараз покажу, що я знайшла. Буквально п'ять хвилин на одному місці. Іди сюди, мій гарненький, мій хорошенький. Так. О, щоб показати. Грибники, ви це бачите? Ось, ось. Ну, руки навіть зайняті. І це ось у цьому куточку, у малині. Знайшла відразу ось стільки. Звернула спочатку увагу на парасольку, а потім дивлюся, там ціла купа їх. Цей вже трошки он старенький, але я його почищу, і на сушку він буде мені добрий. Так. Так. І ось. І ось так. О. Так, це що, ой, мацюпусик, але він вже такий не дуже гарний. Десь два десятка грибів відразу. Ну, початок гарний. Дівчата, мій шок в шоці. Я ніяк з цієї малини не вилізу. Он, дивіться, і ще люди ходять по лісу, і вони малину не люблять зазирати. А я залізла в самий чагарник, і ось що познаходила. Вон, дивіться, їх тут так багато. О, вже у мене скільки, напевно, вже півкошика. Їх тут тільки камеру виключи і далі гриби, гриби, гриби. Ну, шукайте, дівчатка, гриби є, треба шукати. Ось так, по таким малиновим хащам можна познаходити. Ще й такі гарні. Я вчора збирала, то були більші, ну, старі. І я ще переживала вночі, думала, за те, що немає молодих грибів. Одні старіки. Ось у цьому малиннику, що за моєю спиною, я назбирала ось стільки польських. Буквально десять хвилин.
У сусідньому малиннику знайшла ще кілька польських і навіть кілька ягідок зараз поїм. Лісова малинка. Продовжую свої пошуки. Вже багато дівчата й порчених грибів, таких, що м'якенькі. Але є і такі красавці. Тут така сосна громезна, вон, дивіться, я її навіть обійняти не можу. Дуже велике дерево, гарне. Супер. Цікаво, скільки їй років. Капець, яка вона гарна. Дивно, що її не зрубали до сих пір. Хай росте собі, радує нас. Ягідки. Руки брудні, але нічого. То не грязь. Ай. Ще одненько. Оп. Вон лелеки полетіли. Ну, я їх трошки бачу. Напевно, вам не буде видно. Вони курличуть так. Клас. На жаль, далекувато від мене. І машина їде. Так, треба йти. Ой, дівчатка, ну яке ж це чудо. Поки йшла до машини, вон там машина стоїть поруч. І слухала лелек, он яку сімейку знайшла. Ой, ось красунчики які. А тут два дядьки ходили переді мною, поки я в ліс приїхала. Вийшла з машини, дивлюсь, вони вже біжать. І ці дядьки щось голови позадирали, і вони не бачили ось цю красоту. А я заберу. Ой, клас, дякую тобі, ліс, за такі щедрі дари сьогодні. Просто супер. Просто супер. Так, це. Зараз порахуємо, скільки їх на одному місці тут було. Так. Трохи мотиляю камерою, напевно. Ну, що ж, без штатива, вибачайте. Оп. Ой, лелеки як курличуть. Так, три, шість, вісім штук. Щас я ще подивлюсь. Не вісім. Вон іще одненький. Воно, бачите, іще одненький. Дев'ять.
Дев'ять, десять, не чує баба, глуха, як тетеря. Ну, от, будь ласка, десять. Ну, це буде прикол, якщо ще й одинадцятого знайду, але вже і так дякую цьому горбочку. О, на одному цьому горбочку десять штук. Слухайте, ну я до машини йду, йду, ніяк дійти не можу. До неї буквально сто метрів. І вон, дивіться, біля того горбочку ж поруч же ж. Он, раз, два, красунчик, два. Потім зніму вже іншим ракурсом. І три. О, клас! Клас! Це просто кайф, як кажуть, у кожного свій гриб. Да, у кожного свій гриб, а чуть четвертого не пропустила. Ось так. То були в горбочку, а це в ямці. Проти сонця знімати не дуже, то хороша ідея. Вон моя машина, я переїхала метрів двісті. Вон, ще хтось ходить. Переїхала трошки в інше місце. Вон, бачите, що їм. Корзину не стала вигружати той кульок, залишила. Думаю, хай вже воно буде в кульку, щоб не товкти ті гриби. Може, тут ще трошки похожу, щось пошукаю. Може, скажете, такий контент, що забагато грибів в цьому році всі виставляють відео. Але я буду з задоволенням, з великим задоволенням взимку переглядати ось ці походи в ліс. Вже на вулиці скоро стемніє, тому, о, бачите, а я на нього наступила, на цього гриба. Вже на вулиці скоро й стемніє. Дні зараз короткі. Нічого, ножка відламалась, не страшно. Яка красота. Це ж надо, як у казковому лісі. Прямо такі.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Пару парасольок знайшла і кілька польських. Ну, вже темніє, боже. Ну, може, ще півгодинки, да й буду їхати додому. Дядько вже поїхав додому, чую, машину завів. А я ще пару красенів до кошика покладу, думаю. Вже наче й додому пора. Уже трохи стрьомно. Але ж не подивіться. Ну як оце з цієї малини можна вилізти? Он, красуні. Он. Іще. Бачите? Вже наче й додому пора. Уже трохи стрьомно. Але ж не подивіться. Ну як оце з цієї малини можна вилізти? Он, красуні. Он. Іще. Бачите? Так, ну все, амінь. Женіть мене вже до машини, бо я ніяк не можу вийти. Ну, жадіна, що ж ви хочете. Он ще знайшла. Ой, щось, напевно, вони вже трошки трухленькі. О, ну да, це таке вже, що не годиться. Дякую цьому прекрасному лісу за сьогоднішній день. Відпочила, погуляла, грибів назбирала. Пів корзинки і кульок. Я думаю, що тут, ну, десь, напевно, півтори такі корзини я назбирала сьогодні. Зараз на годиннику чотирнадцята сорок шість.
Я вже буду їхати додому. Без п'ятнадцяти три, а вже достатньо таки темнувато в лісі. Ну, я довольна. Боже, там ще машина стоїть. А? Ще люди ходять. <laughs> Я думала, що я остання. Не остання. Не знаю, чи вам буде видно. Напевно, ні. Ну, я її бачила, вона там за тими ялинками. Нічого собі, яку я копанку знайшла. Напевно, тут беруть пісок для будівництва. Ось ще грибники ходять. Я в лісі далеко не одна, он ще машина їде. Ну, четверта година, вони ще по лісу бігають. Нічого собі, на квадроциклах приїхали по гриби. Отак от. п'ятнадцять сорок, я вже вдома. От мої грибочки за сьогодні. Слава Богу, все добре. перше листопада, купа грибів, я щаслива. А, це ще вчорашні стоять у мене.